Водяники хочуть бачити під землею. Це можливо зі спеціальним обладнанням, яке показує всі підземні мережі, глибину їхнього залягання та цілісність. Такий пристрій у Лозова водоканалі мріють купити останні 3 роки, але грошей на нього у підприємства немає. Водяники просять місто про фінансову допомогу. У четвер, 12 травня, краматорські розробники техніки привезли і показали її в мерії, а потім перевірили роботу апарату на Лозівському водопроводі.
Вас приветствует аналитическая трасса поисковая система «Прогресс».
Приемник включен.
З цим апаратом водяники і гості з Краматорська ходять вулицею Першотравневою за меморіалом слави. Лозова водоканал хоче замінити тутешній аварійний водопровід. Щоб затягнути нову трубу в стару, на вигинах робитимуть стартові котловани. Зараз ці повороти шукають і заразом перевіряють цілісність мережі.
Повреждение изоляции большое.
Вот мы находимся на данный момент над трубой.
Глубина полтора
метра.
Повреждение изоляции большое.
Таке обладнання їм необхідне, кажуть водяники. Сьогодні вони напевно не знають, де прокладали водопроводи до 60-х років і хочуть знайти незаконні підключення до мереж.
Прибор еще делает анализ состояния трубы, показывает, где есть скрытые утечки, есть где слабая изоляция трубы. Сразу можно упреждать эти аварии и заниматься также профилактической работой.
Перекопувати по піввулиці, щоб знайти порив, не треба, кажуть розробники апарату.
И самое главное, он показывает точное место утечки воды. Если вода даже растеклась, он покажет, что в этом месте расхождение может быть сантиметров 20.
Апарат показує всі підземні мережі з будь-якого матеріалу. Лозівські водяники вже не перший рік хочуть придбати обладнання, але грошей у підприємства немає. До покупки могли б долучитися тепловики, газовики, електрики і зв'язківці. Служби, чиї труби закопані, припускають у Лозова водоканалі. Поки вони просять мерію допомогти їм фінансово.
Приборы как обычный навигатор стоит.
Техніку її розробники показали керівникам міста і району. Розповіли, як вона працює і яку користь може принести комунальникам. Тепер водяники чекають рішення.